Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Не можуть розпочати навчальний рік. Учні однієї з громад Одещини виборюють право займатися у своєму ліцеї. Працюють на пожежах та долають наслідки атак Росії. чотирнадцять жителів Чорноморської громади створили добровольче об'єднання, аби допомагати під час надзвичайних ситуацій рятувальникам. Трохи більші удари посипеться. Технічний стан музею західного та східного мистецтва погіршився через атаки Одеси російськими військовими.
Повітряні підрозділи Військово-морських сил України знищили один з катерів російського флоту.
Була команда на знищення, коли було помічено ворога. Що і було зроблено, в результаті чого було нанесено вогневе ураження по цій одиниці. Це каркасний катер металевий, який використовується в Росії для того, щоб потім не було ніяких непорозумінь. Ці типи катерів «Тунець» використовуються як в народному господарстві, як це називають в Росії, так і Федеральною службою безпеки Російської Федерації, так званої. В результаті нанесення цього удару шість окупантів було знищено і ще двоє було поранено. Ну і сам катер, звісно, було виведено повністю з ладу.
Окрім того, чотири цивільних судна успішно пройшли безпечним українським маршрутом після призупинення зернового коридору. Проте Росія продовжує маніпулювати зерновою угодою. Відтак від країни-агресора можна очікувати чого завгодно, додав речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук.
Чорноморський флот загалом з чотирьох флотів Російської Федерації має найбільший бойовий досвід. Нехай він і негативний, але це досвід. І відповідно до п'ятдесяти одиниць досить великих у них є, ще, ще кілька десятків менших одиниць типу катерів і плюс прикордонники до двох десятків. Тому угрупування досить велике, це не рахуючи ще судів забезпечення. Рано списувати нашого ворога з рахунків.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Це клас біології та вон це наш клас. Клас четвертий кабінет української мови та літератури.
Учні випускного класу у Міжлиманському ліцеї, що в селищі Набережне, не можуть розпочати навчальний рік. Наприкінці серпня їхнім батькам повідомили, що заклад освіти проходить реорганізацію і рекомендували подати документи до школи, яка розташована в дванадцяти кілометрах від них.
У нас по факту відібрали клас, нам не видали зовсім ніяких підручників. Коли ми ходили до директора, просили, де наші підручники, вона нічого не відповіла. Казала, у нас реорганізація і так далі.
Е, З класом у нас також уроків е, ніяких немає по плану. Нашого класу зовсім немає у розкладі і так далі.
Самі ж батьки жаліються на цькування з боку адміністрації школи.
Ну як це так нашим дітям не, не, не знайшлося місця? Десятий клас у нас був, е, діти прийшли, наш директор каже, а ви чого прийшли на останній дзвоник? Вас ніхто не звав. То якщо ви так хотіли, щоб ми вже пішли, то треба було зробити це все якось гарно, якось для дітей. Наших дітей просто як непотріб. Тільки дві вчительки пішли за нас. Як так? Як так?
И эти два учителя провели сегодня урок.
А тепер наших учителей, вибачте, ті, що пішли за нас, їх цькують, забирають у них, в них часи.
За словами батьків дітей, реорганізація є незаконною, оскільки школа єдина на весь населений пункт і не є малокомплектною.
Мы были в департаменте, и нам сказали, то есть э, подача на реорганизацию э, документа с Усатовского не было. То есть решение сессии на реорганизацию нашей школы в департаменте этого документа не было. Поэтому, э, но третьего э, марта двадцать третьего года этого наша школа приняла государственный официальный документ статус лицея. Почему нас по закону тридцать второму опять не довели наших детей до конца, до одиннадцатого класса, просто их не допустили.
Директорка школи Олена Кисельова стверджує, лише керується рішенням громади.
Реорганизация шкіл України проходит в этом, мы это разумеем, мы это знаем, мы должны, мы повинны поддерживать и выполнять законы Украины. Идет реорганизация шкіл. Межлиманский лицей по решению сессии Усатовской сельской рады переименован в Межлиманскую гимназию. Я выполняю законы Украины. У нас есть засновник. В законе Украины написано, реорганизацию школ делает засновник. Мы выполняем законы засновника.
Водночас очільник громади Юрій Маковійчук запевняє, причина реорганізації – недостатня кількість учнів.
Реорганізація йде в зв'язку з тим, що нема наповненості, наповненості класу. В зв'язку з цим була зроблена реорганізація для того, щоб були повні класи і діти могли навчатися. Законодавством передбачено двадцять п'ять і більше дітей.
Дмитро Васильєв, Сергій Кубилянський, Суспільне новини, Одеса.
Так члени добровольчого формування цивільного захисту в Чорноморській громаді тренуються працювати в умовах задимлення приміщень. Чоловіки об'єднались рік тому, аби допомагати рятувальникам та іншим службам під час війни.
Група розвідки на ісходну позицію. Все, пішли.
Раз на тиждень групи тренуються підійматися у приміщення, де нібито виникла пожежа та є поранений.
Должность у меня как бы разведчик, мы заходим в горящее помещение, определяем степень возгорания, определяем, в каком месте возгорание, находим пострадавших, по возможности сообщаем и вызываем группу поддержки для эвакуации. Пока группа эвакуации проводит, ну, а, определяет степень пораж... ну, пострадавшего, выносит, мы продолжаем а, поиски в помещении остальных пострадавших, также где возгорание. Также подаем команду, куда подавать воду. Я в цій групі знаходжусь з самого початку організації, май двадцять второго года.
Поки одна група обстежує приміщення, інші евакуюють умовного травмованого та надають йому першу медичну допомогу.
Я нахожусь в цій групі на даному тренуванні в групі евакуації і оказання домедичної допомоги. У нас був постраждалий, у нього була кровотеча правої ноги та відсутнє дихання і серцебиття. Ми йому оказали домедичну допомогу, непрямий масаж серця та іскусственне дихання. Перекрили кровотечу жгутом.
Третя група чоловіків займається гасінням пожежі. Для цього у формуванні є всі необхідні прилади.
В добровольчому формуванні ми знаходимося з командою з самого початку її створення, там на початку війни. Це був для нас такий виклик, ми нічого цього не вміли, <laughs> але всьому навчилися. Так що я можу сказати, що ми універсали, але саме зараз ми розбились на групи. Моя група займається пожежами. Тобто ми розкидаємо рукава і ліквідовуємо пожежу. В цей складний час для країни, для нашого народу, я вирішив, що зможу тут, на місці, приносити користь, допомагати, якщо є така потреба.
Від початку створення групи добровольці виїжджали на пожежі у приватних будинках, гасили загоряння сухої трави та допомагали людям після ракетних атак.
Мета нашого формування – це ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій та стихійного лиха, допомога рятувальникам, коли це необхідно. Ми зараз більше часу тренуємося. Також ми виїжджали на бойові завдання, приймали участь в гасінні пожежі на території, на території Чорноморської селищної ради.
Долучитися до команди добровольців може будь-який житель громади. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Тріщини, ослаблені несучі конструкції, вибиті вікна. двадцять тисяч євро. В таку суму порахували збитки від ракетної атаки на Одесу двадцять третього липня. Зараз музей на етапі планових ремонтно-реставраційних робіт. Проте вибухова хвиля робить окремі ділянки більш аварійними, коментує директор музею Ігор Поронник.
Мы находимся в подвале здания памятника архитектуры национального значения Музея западного и восточного искусства. Естественно, этому зданию более ста пятидесяти лет, есть много технических проблем. Были открыты, сняты некие конструкции, которые должны заменяться, сняты, как видите, штукатурка и так далее. И объективно, объективно технически, техническое состояние его ухудшилось. Помимо накопившихся болячек технических этого здания, в результате проведения ремонта реставрационных работ оно более ослаблено в техническом состоянии. Это объективно, потому что пришлось демонтировать часть конструкции. Я опасаюсь именно вот такого момента, что даже не прямое попадание, ну если прямое, то понятно тут, но даже вот достаточно сильное, сильный удар, сильное сотрясение, вот эти вещи как начнут сыпаться.
Взрывная волна смогла повредить нам несколько стекол, пооткрывать большие окна, створки и даже распахнуть вот эти деревянные большие ворота и погнуть металлические детали. Ну, слава богу, обошлось как бы малой кровью, но еще пострадал зенитный фонарь. Убытки, основная сумма, конечно, приходится на фонарь зенитный. Эта сумма будет составлять достаточно приличная сумма, двадцать тысяч евро.
Это старинный фонарь, вы видите, что там грязь. Почему? Потому что при взрыве было снесено верхняя защита, попадает грязь, мусор, замокание. И вы видите, там есть уже обрушение штукатурки, поэтому неизвестно, в каком состоянии сейчас именно несущая конструкция фонаря. И я боюсь, что при более-менее сильном ударе вот взрывной волны здесь тоже может быть обрушение.
Фінансування зараз обмежене, проте допомогти з реставрацією ліхтаря обіцяв американський фонд, коментує директор музею.
К сожалению, со стороны, скажем, города и области не очень большая помощь. В основном это мы брошены сами по себе выживать. Но справедливости надо отдать, что мы попали в великую реставрацию, которая финансируется с госбюджета. Тем не менее, какое-то финансирование идет, и по чуть-чуть эта работа проводится.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на шосте вересня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-західний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти двох вночі та від двадцяти семи до тридцяти градусів вдень. В Одесі ясна погода, може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Температура повітря вночі вісімнадцять-дев'ятнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять сім-двадцять вісім градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.